Так. Вітаю вас, друзі, на своєму каналі, і сьогодні я хочу вам розповісти про свої нові бокові кивочки для лову всієї мирної риби. Хоча також при ловлі на боковий кивочок часто попадається окунь і невеличка щучка, там 100, 200, 300, 400 грам, особливо на опариша попадається часто, бо опариш для неї є такий дуже привабливий. Але це зараз не головне. Зараз про мої бокові кивочки я вам розповім, що я змінив, які це дає плюси і що з цього вийшло у мене. Так, дивіться, в порівнянні зі своїм старим кивочком, ось він у мене, длина його 20 см. В новому я зробив длину 21 см. Я додав 1 см. Я це зробив для того, що багато людей, які купують у мене кивочки, риболови, їх часто бентежить таке, що коли вони рибачать з лодки і є невелика хвиля, і лодку починає гойдати з сторони в сторону, то кивочок починає грати, піднімати мармишку одна. І рибі це не завжди подобається, і тому я додав цей 1 см лавсану, щоб він трішки амортизував, тобто він зменшував ці коливання, щоб мармишка як можна краще і без різних рухів лежала на дні, щоб вона не піднімалася. І плюс це ніяк не заважає, цей 1 см при ловлі з берега. Тому що я сам вже давно рибачу цим обновленим варіантом на 21 см, вже цілий рік я рибачу ним. Риболови всі довольні, всі мої друзі, я сам довольний цим варіантом на 21 см. Також в порівнянні зі старим я змінив пружинку. На старому варіанті в мене була пружинка кадмірована, це таке гальванічне покриття антикорозійне, але воно, мені здається, не дуже довго тривале. Як на мене, там, може, рочків 5 і пружинка все одно почне потрошки окислятися. Тим паче, що вода в річках, в ставках у нас не дуже гарної якості. І тому я дуже довго думав, як перейти на пружинки з нержавіючої проволоки. Але так, щоб це було не дуже накладно і для мене, і для покупців. Тому я навчився, зразу скажу, я потратив на це не один рік, щоб в домашніх умовах робити ці пружинки з нержавійки, тому що станки для крутіння пружин є дуже дорогі. Але я вирішив цю проблему, і тому зараз я роблю ось такі пружиночки для ловлі на бокові кивочки. Ось мої пружиночки, тут я їх вже накрутив. Пружиночки я роблю довжиною 3,3 см. Проволоку я використовую стальну, проволока жорстка, тобто якщо ви один раз вже скрутили з нею пружинку, інший раз її вже вам не вдасться перекрутити, тому що вона запам'ятовує ту форму, яку ви первого разу її задали. Також в порівнянні зі старим кивочком я змінив ось ці маячки.
Тут у мене був пінопласт і зверху термоусадкою кріпився. На новому я використовую такий бочоночок з пінопласта. Бочоночок цей не тяне влагу, воду. Бочоночок є легкий, тобто, як бачимо, ось кивочок стоїть в рівному положенні. І я окрашую половину кивочка і половину цього бочоночка червоний для кращої видимості. Хоча є люди, які мене замовляють чисто в білому варіанті, що їм він більш такий видніший, привабливіший. Хоча може вони самі фарбують. Також я змінив кріплення. Раніше я кріпив лавсанову полоску до пружинки за допомогою спеціального клея, потім зверху я його закривав термоусадочкою. Зараз же ж я використовую ось таку плотну резину поліуретанова. Резина дуже класна, вона не псується з часом, не рветься, держить дуже надійно, жорстка. І цей метод кріплення лавсанової полоски до пружинки, як на мене, є більш таким гарнішим, привабливішим і плюс це є надійно. Бокові кивочки свої я роблю з матеріалу лавсан товщиною 350 мікрон. Хоча мені присилала фірма, в якої я купую лавсан, ось такі пробники. Це 450 мікрон лавсан. Він є білий і є чорний, мені присилали. Ну, по своїм властивостям немає пам'яті, дуже добрий. Єдине, що він шорсткуватий. Якщо лавсан 350 мікрон такий є гладенький відшліфований, то цей такий шорсткий, шорстке покриття. Все добре, лавсан добрий, але він мені не сподобався, він мені не підійшов під мої кивочки. 350 мікрон, скільки я вже роблю кивочки, скільки рибачу, як на мене, це є найкращий варіант. Тому що за счет жорсткості, так, я не спорю, можна зробити кивочок вже не 21, а 23, 24 см. Але такий довгий теж не потрібно, бо його буде потім вітром задувати, що з берега, що з лодки, якщо буде вітер, його буде піддувати. Тобто він буде ось так парусить у вас, якщо занадто довгий. Ну і плюс по жорсткості. Якщо я зробив би, наче би робити 21, ну, з такого матеріалу, мої б кивки були б жорсткіші. Тобто мені б вже приходилось мормишки робити на карася, наприклад, не 0,7-0,8 грама, а це вже було б 0,9-1 грама, щоб кивочок загинався ось так. Тому ці пробники я використав, мені присилали, я знайомим поробив.
І я відмовився від цього лавсана 450 мікрон і користуюся тільки ось 350 мікронним лавсаном. Дуже добре. Як на мене, це найкраще. Немає пам'яті, гнеш його ось так сюди. Він не має пам'яті. Якщо захотів, може щось так провести, задати йому форму, підняти вверх, підняти, опустити вниз. Тобто це найкращий матеріал лавсан. Також на кивочку, як завжди, я використовую кольця всі в мене з нержавіючої сталі, товщина 0,2 мм товщина проволочки. Плюс в порівнянні зі старими кивками я зменшив діаметр пропускних кілець. Я завжди робив кільця більші, щоб краще пропускався шнур, тому що ліска тоненька. Але багато людей і магазини особливо, які мене купують, вони хочуть, щоб кілечка були менш великі, щоб вони мали кращий, привабливіший вигляд. Тому я зробив їх трошки меншими в порівнянні з попередніми версіями. Так що, друзі, ось такі бокові кивочки я змінив, змінив пружинку, змінив кріплення, кольця трішки змінив, змінив я в своєму кивочку маячок. А плюс також я змінив метод кріплення кільця. Зараз я кільце приматую ниточкою і потім я його покриваю епоксидною смолою для того, щоб кольцо, ця ниточка, що примотане, щоб воно не тягнуло на себе влагу. Тому що часто ж буває, що там вудочка впала у воду, тобто або якась влага попадає, щоб колечко у вас не випадало з кивочка. І тому я його почав проклеювати епоксидною смолою. Ну, водоталкуючою епоксидною смолою. І плюс зверху все одно я закриваю термоусадочкою, щоб взагалі мінімізувати попадання вологи, ну, до нитки, щоб не було випадання кілечка. Так що зразу скажу, такого кивка, якщо купити його, якщо, мабуть, ловити з розумом, то вам хватить, ну, я не знаю, мабуть, років на 20, якщо не на все життя, тому що пружинка у мене йде з нержавіючої сталі, ось вона жорстка, тобто вона трішки тянеться, ось так вона грає, ніякої пам'яті в неї немає, вона завжди вертається в своє первоначальне положення. Тому я гарантію даю, що будь-якому рибакові цього кивочка хватить на, можливо, навіть на все життя, якщо він ніде його не зламає навіть чи якось так.
І ціна ось такого кивочка 80 гривень. Тобто в інтернеті кивочки є набагато-набагато дорожчі. Тобто я не думаю, що зараз в наш час купити кивочок за 80 гривень це є дуже дорого. Але ще раз повторю, вам цього кивочка хватить на довгі-довгі роки. Принцип роботи в кивочка, я думаю, мабуть, всі знають, що коли ми рибачимо, кивочок ось так у нас в загнутому положенні. Коли відбувається покльовка карася, карась завжди піднімає кивочок догори. Ну, як і короп. Хоча також буває, що карась дуже рідко тяне. Ну і короп також на деяких водоймах, тобто короп по-різному веде. Бував на таких водоймах, що короп тяне в основному, а бував на таких, що короп піднімає плавно, не спіша. Так що за карася це завжди підйом, а за коропа це залежить від водойми. Попадав на такі, що я ж кажу, по-різному себе риба веде. Тобто ось такі мої нові обновлені бокові кивочки. Якщо в когось є якісь питання, то пишіть в коментарях, я вам відповім за бокові кивочки. Також в наступному відео я вам розповім, як я монтую ці бокові кивочки для зимової вудочки, як його можна трішки регулювати, щоб він у вас був коротшим, щоб його вітром не так задувало, і щоб його трошки тест був менший, щоб можна було менше мармишечки чіпляти.